Огляд преси, власне, в нас сьогодні присвячений, значна частина його присвячена якраз політиці Європейського Союзу щодо України та Росії, новим ініціативам від комісара із зовнішніх зв'язків, від верховного представника із зовнішніх зв'язків Федеріки Могеріні, яка пропонує переглянути стосунки із Росією, залучати більше Росію до діалогу і до перемовин з інших питань. Про це в огляді преси маємо відразу два матеріали. Перший із них – це видання E U Observer, яке пише про те, що мають бути санкції Є С за е, ось цими ініціативами, пропонованими Федерікою Могеріні, розподілені на два пакети. В першу чергу це заходи, пов'язані з анексією Криму, а інший пакет – це дестабілізація у Східній Україні і ті наслідки, які Росія має нести, власне, за це. Е, про це в документі йдеться, який Федеріка Могеріні розіслала міністрам закордонних справ Європейського Союзу напередодні їх засідання у понеділок, пише E U Observer. Ну і от, власне, каже Могеріні у цьому документі, що ті санкції, які стосуються Криму, так вони мусять залишатися в силі, доки не буде Росією Україні Крим повернуто. Ну а що щодо тих санкцій, які було накладено у зв'язку з діями, діями проросійських бойовиків, підтримуваних активно із Кремля на Донбасі, тут уже більш м'яку позицію займає Могеріні. Вона вважає, що санкції поступово варто скасовувати відповідно до того, як Росія йтиме на поступки. Ну, але що цікаво, відзначає журналіст видання E U Observer, що не йдеться в документі, немає там якихось конкретних критеріїв, що ж саме Росія має зробити для того, аби санкції могло бути скасовано. Тобто дуже розмиті формулювання, формулювання е, треба Росію фактично заохочувати за кожен крок назустріч, але жодної конкретики немає. Ну і за це цей документ якраз і критикують дуже сильно експерти, які займають більш жорстку позицію, також політики європейські, які займають жорсткішу позицію щодо Росії, зокрема представники країн Балтії, країн скандинавських, країн Східної Європи. Ну і е, що ще пише E U Observer? Пише видання про те, що, е, власне, Документ цей, запропонований Могеріні, також він передбачає початок неформального діалогу між інститутами Є С і Євразійським економічним союзом, тобто фактично ще один крок назустріч з боку Є С до російської ініціативи, до Євразійського союзу, крок назустріч Путіну. І подібний матеріал на подібну тематику також вийшов у газеті Financial Times, і трішечки ще більше деталей там з приводу ініціатив Могеріні. Ну, зокрема, йдеться там про те, що ось цей документ, який вона запропонувала, доволі таки м'який щодо Росії, який каже, що треба от новий діалог з Росією налагоджувати, що він був ще м'якшим до того, як він потрапив до рук Дональда Туска, президента Європейської ради, і вже версію його фінальна, яка в результаті була розіслана по європейським столицям, вона була Туском трішечки підкоригована і набула більш жорстких формулювань. Ну, якщо цей документ і так виглядає досить м'яко, на думку багатьох експертів, то цікаво, якою ж була ця перша версія, укладена Могеріні і її помічниками, яка ну, і, і навіть у фінальному варіанті є доволі доброзичливою щодо Росії. Ну, як ми знаємо всі, до березня діють перші санкції, накладені щодо Росії. В березні відбудеться перше засідання на рівні Європейського Союзу, на якому вирішуватимуть, чи скасовувати ці санкції, чи продовжувати їх ще на рік. Тобто навіть не скасовувати, вони автоматично скасуються, якщо їх не буде продовжено. Для того, щоб їх продовжити, потрібна єдність усіх двадцяти восьми країн-членів Є С. Ну і потім так само ще інші пакети санкцій, які були накладені на Росію, там вони з якимось певним інтервалом будуть переглядатися, останні у липні і у вересні, якщо я не помиляюся, цього року будуть переглядатися санкції. Далі до статті у німецькому виданні Frankfurter Allgemeine Zeitung, яке пише про заяву, заклик генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга до Німеччини збільшити оборонний бюджет. Заявив про це Столтенберг під час свого візиту до Берліна. Каже, що не зацікавлений НАТО у конфлікті з Росією, хоче повернутися до співпраці, однак Росія повинна поважати європейські цінності і територіальну цілісність усіх держав світу. Канцлер Німеччини вважає, що провалилися спроби залагодити конфлікт в Україні. Це вона заявила також на зустрічі зі Столтенбергом, пише газета. Ну і, власне, через це, нагадує вона, не відбулася зустріч в Астані, якраз через розчарування з боку Меркель та інших учасників переговорів відсутністю прогресу в, у врегулюванні конфлікту.
Далі до матеріалу в італійській газеті «Републіка» пише її флорентійська редакція про скандал, який викликало оголошення в українській церкві, греко-католицькій цього міста про збір грошей на тепловізор. Пише автор цього матеріалу, що церква таким чином долучається до фінансування фактично війни, бо хоча тепловізор і є інструментом, який допомагає ідентифікувати ворога і захищатися, але також за його допомогою можна і знешкоджувати бойовиків противника. Ну і вважаю це не зовсім етичним автор цього матеріалу. Він звернувся по роз'яснення до голови цієї української греко-католицької церкви, який каже, що це ну, абсолютно нормальна практика, ми хочемо врятувати життя наших солдатів, ми не хочемо нікого вбивати, а цей тепловізор допоможе, власне, зберегти життя. Однак уже його начальник, скажімо так, голова діоцезії Флорентійської, каже, що вони не знали взагалі нічого про ось ці, цю ініціативу Української греко-католицької церкви, що вони засуджують такі ініціативи, що церква не повинна долучатися до збору коштів, пов'язаних із військовими діями. Ось бачите, навіть в Італії обговорюють те, як українська діаспора намагається допомогти, і не завжди вважають, що це коректний спосіб. Французька газета «Ліберасьйон» пише про те, що в Росії фактично не виявляють солідарності газеті «Шарлі Ебдо». Не відбулося у Москві якихось масових акцій, подібних до тих, які відбувалися у різних інших світових столицях цими вихідними. Бачили, масштабна акція, наймасштабніша, звичайно ж, у Парижі, але також у багатьох інших містах світу, у Лондоні, у Вашингтоні, у інших європейських столицях відбувалися акції солідарності із редакцією журналу, із жертвами терактів у Франції. А ось у Росії всього цього не було, пише Ліберасьйон. Лише невеличка акція відбулася у неділю біля посольства Франції. Зібралися лише близько ста людей на неї. Більшість з них були французами, які мешкають у Росії. Ну і зазначає автор матеріалу, що поліція затримала відразу ж людей, які наважилися підняти плакат «Я Шарлі», а натомість не реагувала на те, що стояли поряд православні активісти радикальні із гаслами «Французькі святотатці отримали по заслугам».
Зазначає також автор цього матеріалу Ліберасьйон про те, як російські медіа висвітлюють конфлікт, висвітлюють, власне, ось ці е, теракти у Франції. Пишуть вони про те, що е, перейшли межу журналісти редакції Шарлі Ебдо. Пишуть вони про те, що е, Франція зазнала е, ось того, вона отримала по заслугам через те, що, власне, провалилася її політика мультикультуралізму, що не зуміла вона надто, надто вона заохочувала мусульман, надто багато прав їм надавала, ну і ось догралася, що ті вже перейшли межу. Ось такі заяви звучать у російській пресі. Ну і кульмінацією цього всього, звичайно ж, є теорія, що американці влаштували теракти у Парижі, з якими вийшла «Комсомольська правда», російська газета.